Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі, в своїй школі в'язання. Сьогодні я до вас зі своїм фантастичним кольоровим светром, який в'яжеться перлинною або напівпатентною резинкою. Дуже мені подобається. Хто зі мною вже десь більше року, ви пам'ятаєте мою пристрасть до цього візерунка, але все ніяк не доходили руки. І мені він подобається, коли він виконаний в такому більш мілкому варіанті. Тобто дуже крупний мені не подобається. Оце вже навіть я зараз дивлюся, мені треба ще, щоб був <laughs> більш мілкий. Але про це згодом. Значить, в якому з етерів я вже розповідала про ниточки, які я наміксувала. В мене виходить наміксоване всього в'язання це 7 ниточок. В'яжу з 7 ниточок. Значить, 3 ниточки яскравої такої фуксії. Вся нитка в мене така більш-менш, ну, я би сказала, картна. Різний склад, але у зразку показала вона себе пречудово, ні одна не сіла окремо від іншої. Єдине, що мені все-таки отака рванина тут не дуже подобається, рванина буде на іншому светрі, де вона мені подобається. Значить, якщо у вас вдома є залишки, це в мене був залишок, він неоднорідний, це альпака сурі, 100%. От, темно-синій колір, 1500 метрів на 100 грамів, вона така тоненька, темно-темно-синя. Можна брати будь-яку різну нитку, що ви зможете наміксувати, якщо вам подобаються мікси, головне не бійтеся. Значить, це також якийсь залишок, я вже не пам'ятаю, вона от така пухнаста в мене, склад точно не пам'ятаю. Тут, мабуть, меринос з поліамідом і щось іще, бо дуже пухнаститься вона. Значить, це 100% кардний меринос, тоненький такий. А це в мене меринос кашемір поліамід. Також вони всі, бачите, вони відрізняються всі по своїй тональності, за рахунок цього виходить отакий прекрасний у нас меланж. От. І тут в мене, це дуже тонка нитка, цих в мене аж 3 штучки фуксії. Ну, все-таки вона в нас перша скрипка от, всього цього нашого балету. Ну і в мене ще в'яжеться рукав. Тому сьогодні буде перша частина про саме тіло светра, яке вже в мене готове. Вже пройшла перша примірка, якою я дуже задоволена. Так, і зараз я зроблю отак от Значить, покажу вам. Я поки що його ще не випрала. Прання буде в мене, коли буде все повністю і оброблене, і горловина, і пришиті рукава. Зараз зачекайте, так от покладу, щоб було видно. Значить, ось округлення горловини, одразу скажу, ну, оскільки вже розклала горловиною, округлення горловини в мене тут однакове, що по спинці, що попереду. Єдине, перед на 2 см нижче, ніж спинка. Горловина в мене доволі таки широка виходить. Пам'ятайте про те, що в'яжучи саме таким візерунком, я би радила брати якусь ниточку більш легку все-таки. В мене дуже він буде, ну, такий, я вам скажу, я думала, що він буде легший, але він доволі таки в мене, правильно вам сказати, важкуватий. На фоні моїх попередніх светрів, які в мене зв'язані, то це доволі таки <clears throat> важкувате. Зараз, так от, з цікавості, зважимо його. І це ще без рукавів, 573 грама. Зараз спробую так, щоб вам, мабуть, не буде видно. А може зараз я побачу. Ну, 569, 573 в мене було звичайні такі ваги. Можливо, десь там плюс-мінус, знаєте, воно буде. То він доволі таки важкий. Плюс я підозрюю, що в мене тут деякі з ниточок, вона більш гребінна. Візерунок дуже добре жре нитки. Тобто, зв'яжучи светр, я думаю, що на такий візерунок треба робити десь плюс 30%, коли ви купуєте пряжу. На етері, на прямому етері від 22-го, мабуть, 10-го, я вам розказувала про деякі моменти перлинної резинки, хто був, хто не був. Зараз трошечки повторюсь. Значить, ви маєте розуміти, що отут у нас, коли ми в'яжемо резинку, одну хвилинку, угу. Коли ми в'яжемо оцю резинку, ми не можемо дуже сильно бавитися з різними розмірами спиць. Чого? По-перше, бо ми не зможемо зменшити петлі і щоб у нас було рівне полотно. В будь-якому випадку у нас буде трошечки отака, начебто бульбашка, так, вона буде в нас отак от підходити, підтягувати Понизу. У мене він не дуже довгий, як я кажу, під високі джинси цей светр. Значить, набірний край в мене був на спиці 2,5. Половину резинки, тут воно помітно, бачите, я в'язала на 2,5. Далі спиці номер 3 і основне полотно на спицях номер 3. І тут ви можете побачити, тільки перейшла на спиці номер 3, ні класичні петлі, нічого не виправило цю ситуацію. Вони пішли отак, от в мене, бачите, як я кажу, п'яні петлі пішли гуляти. Воно помітно, тобто тут воно рівненьке, тут вже пішли, як я кажу, в пляс. Значить, ви маєте пам'ятати про те, що у вас, ну, мінімум маніпуляцій при переході, повторюсь, полотно дуже добре пружинить в ширину. Під своєю вагою, я думаю, що воно ще може піти і вниз, але це вже буде видно після прання. Можливо, кардна нитка, яка тут в мене присутня, можливо, вона трохи зафіксує. В мене конструкція зшивна, можна спробувати в'язати по колу, але це залежить все від ниточки. Бо якщо по колу, то у вас не буде ніякого каркасу, який буде тримати саме полотно. От я ще переживаю, що він у мене може піти під своєю вагою вниз, бо я от його вдягала на примірці, носила, і доволі таки, звичайно, він важкий, і це відчувається. Значить, це те, що я хотіла сказати конкретно от про сам візерунок. Кому цікаво, можете подивитися етер від 22.10, частина перша, там нюанси, моменти є. Значить, в мене виходить загальна кількість ниточок, в'яжу я в 7 складнень, спиці номер 3. Ви маєте пам'ятати, і я рекомендую спробувати на різних спицях оцей візерунок. Дуже важливо, якщо ви будете підбирати так, як ви підбираєте під стандартне, так, ви знаєте метраж нитки, ви вже плюс-мінус розумієте, якими спицями ви будете в'язати. З цим светром, з таким светром цей варіант не пройде. Можливо, якщо ви будете використовувати кардну ниточку, яка зафіксує весь візерунок, яка розійдеться і буде просто гарними такими перлинками на вас дивитися, можливо, воно буде й гарно. Спробуйте на різних спицях. Я пробувала на 3, на 3,5, на 3,5 мені не сподобалось, на 3 от чудово підійшло. Загальний метраж нитки, увага, в мене 255 метрів на 100 грамів.
Звичайну якусь би ниточку картну 255 метрів на 100 грамів я би в'язала на спицях номер 4, може 4,25. Цю я в'яжу на 3, бо якщо в'язати на спицях номер 4, то воно буде безкінечне тягнутися що сюди, що сюди. У цьому візерунку дуже важливе значення має розмір спиць, щільність, якою ви в'яжете. Сам по собі візерунок, він пружини, тому враховуйте такі моменти. В мене ще були складності з тим, щоб визначити кількість петель, яку набрати. Чи то набирати по резинці, чи то набирати по цьому, по полотну. Я набирала по полотну, і єдине, що тут змінювала розмір спиць, щоб резинка з часом не розтяглася і не пішла просто-напросто розтягуватися. Тому по полотну у мене 70 см моя крейслерська ширина. Зараз ви спитаєте в мене, що в мене за резиночки. Це я вирівнювала полотно, щоб не було провисання отакого понизу. От, в мене тут зверху 5 розворотів і 3 розворота в мене на спині. От. Ну, тут так само, зараз, щоб вже його не розкладати, 3 розвороти по спині. Це у кожного індивідуально, тобто в мене перед він більший, нормально так, сантиметри на 4, мабуть, на 3, більше, ніж спинка. Нічого страшного, в мене тут є груди, так само, як і у вас. Тому я не люблю, коли підскакує, <laughs> підскокує, тому вирішено було зробити отак от розвороти. Значить, метраж у мене 255 метрів на 100 грамів, 70 сантиметрів ширина. Наперед я набирала 203 петлі. 203 петлі набрала, відв'язала резинку, перейшла на основне полотно, пров'язала, наскільки я пам'ятаю, то 30 сантиметрів і почала, у мене він не дуже довгий, бо мені здається, що якби ще він був довшим, то тут, знаєте, треба було б стільки ниточок. 30 сантиметрів відв'язала і зробила скорочення під пройми. Будьте уважні, коли будете робити скорочення під пройми, пам'ятайте, що у вас, перш за все, має зберігатися візерунок. Ось, до речі, бачите, боковий шовчик, його не видно.
Ну, на загальному полотні. У вас має зберігатися візерунок. Ось. Тут у мене косичка не вийшла, а попереду я вже вирівняла, в мене дві косички. Отак от. Ну, виворітна сторона то ще так, а лицьова. Тобто я залишила, зараз покажу, краще видно. Ось. Що тут? З іншої сторони буде трошки гарніше. Дивіться. Значить, я залишила ось, бачите, щоб воно наче гарно йшло. Рукава будуть вшиватися, їм треба за щось вшитися. Бо якщо ви тут після кромкової одразу будете робити скорочення, потім будуть деякі там проблеми з вшиванням рукава, оскільки ми будемо брати за перемички за оці. Тобто я залишала 1, 2, 3 петлі і далі робила скорочення. Скорочення робіть так само, як я кажу, думайте. В мене було скорочено по 2 петлі за один раз. 5 разів я скоротила, 10 петель в мене по спинці попереду скоротилися. Спинка і перед в мене повністю однакові, бо при ширині 70 см мені не треба робити перед більший, ніж спинку. От. Це такий, ну, оверсайз, ну як оверсайз, помірний овер. Тобто, можливо, якщо для вас це не має значення, мені хочеться, щоб воно було гарно. Ось. І далі в мене пройма йшла. Пройма 17 сантиметрів отут. І рукав я такий, начебто 17, зараз точно скажу. Наскільки пам'ятаю, то 17 була. Так. 17 сантиметрів пройма. І в мене вже початий рукав. Про рукави розкажу у наступній частині. Значить, ви відв'язали перед, відв'язали спинку, скоси плечей собі гарні зробили, щоб воно у вас, ви ж маєте пам'ятати, що у нас є плече, а далі йде рука, щоб воно тут у вас не жмякалось, а гарно вкладалося. От, значить, наступні маніпуляції, які будуть зроблені. У мене буде кетлювання горловини. Ви зараз, вибачаюсь, ви зараз спитаєте, що це в мене за рулик. Показую. Це вже я вам переклала на це, на спину і ще і задрала. Ось. Що в мене за рулик? Значить, дивимось. Перлинна резинка сама по собі, вона доволі таки щільна. Вона щільніша, ніж лицьова гладь. Значить, я відв'язала всі скорочення, скоси плечей і далі пров'язала два рядочки просто лицьовою гладдю. Це в мене буде такий, як я кажу, трамплін, п'єдестал, для того, щоб я проклала гарно кетлювальний тамбурний шов для кетлювання і зробила гарне кетлювання. І в мене буде не товсте кетлювання, воно по товщині, після того, як його зроблю з цієї сторони, воно буде по товщині, як светр цей. От. Я планую ще зробити його різнокольоровим, оскільки в мене різні ниточки, то ззовні він буде один, зсередини він буде інший, горловина буде в такому ж кольорі. От. І оце такий момент майте на увазі. Так само плечові шви я зшивала, ось, вони у мене зшиті поверху, і це так само являється каркасом. Полотно дуже неурівноважене, я би так сказала. Дуже-дуже неурівноважене, воно пливе, тече, хоче втекти. От. Можна навіть тут робити і, знаєте, такий двосторонній. Ось, на плечах в мене так само. Я зшивала конкретно отаке тоненьке-тоненьке оце полотно. От. Бо якщо би шити ще оцю, він і так, скажімо так, не зовсім такий шов, да? Ну, непомітний. Він доволі таки помітний, але м'якенький мені він проблем не приносить ніяких. Або би ще товстіший. Можливо, можна було би методом трьох петель, я вже вирішила, що я буду зшивати, і це буде мій такий основний каркас. От. Також, бачите, ось в мене ниточка. Пам'ятайте, що при в'язанні багато складнень ви маєте пам'ятати про те, що таке в'язання потребує вашої уваги. Так, я гачком ці всі якісь моменти ну, заховаю, вони, ну, як скажуть, дискомфорту мені не приносять, але так само майте на увазі. Ось. Тут також гарно виходить візерунок, можна і цією стороною носити швами назовні, як варіант. Такі. Вони майже непомітні. Ну, для тих, <laughs> хто знає, то і для тих, хто не знає. І, в принципі, все. Отак от. На плечі я собі залишала по 60 петель, наскільки я пам'ятаю зараз точно. Да, 60 петель в мене на плечах було. Після скорочення під проймами в мене залишалося 183 петлі і 60 в мене пішли на плечі. Отак от.
Ось, в принципі, сьогодні, бачите, як? Все треба зачепити. Вибачаю ще раз. От, ось, в принципі, і все. Все, що треба знати про цей светр. Далі в мене в'яжуться рукава, буде робитися кетлювання, і в другій частині я вже вам, думаю, що покажу його повністю готовий виріб і розкажу про рукава. Якщо ви в мою щільність десь там попали, і ширина 70 вас задовольняє, 203 петлі, по 10 петель буде скорочено на перед спинку у вас буде 183 петлі, по 60 петель залишається на плечі. Перед спинку горловини в мене абсолютно однакові, єдина різниця тільки що глибина горловини і все. В'яжіть з задоволенням.